Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал і відкрив цей міні-урок. Тема сьогоднішнього уроку – пряме і переносне значення слова. Ми з вами вивчимо правила, виконаємо вправи, пограємося і таким чином вивчимо все про лексичне значення слів. Є розділ у мові, який називається лексикологія. Він вивчає слово та його лексичне значення. Слово – найменша мовна одиниця, що вживається на позначення предметів, явищ, дій, емоцій, станів та інше. Лексичне значення – це те, що слово означає. Слово може мати одне лексичне значення. Їх називають однозначними словами. Слово може мати два і більше лексичних значень. Їх називають багатозначними словами. Багатозначні слова мають пряме та переносне значення. Пряме значення, або його ще називають первинне, це властиве слову звичайне значення. Наприклад, сокіл – хижий птах родини соколиних. Переносне значення або ж вторинне – це значення образне, пов'язане за смислом із прямим. Таке значення виникло внаслідок перенесення назви одного предмета на інший на основі схожості форми, кольору, функції тощо. Наприклад, сокіл – це юнак, який відзначився красою чи сміливістю. Значення слів ми знаходимо у тлумачних словниках, а переносне значення слів позначається позначкою «перен», так якось позображено на відео. Розгляньмо приклади прямих та переносних значень слів. Пряме значення – гострий меч, переносне – гостре слово. Пряме значення – промінь світла, переносне – промінь надії. Сходити на зупинці – пряме значення, сходить ранок – переносне. Сміється дитина – пряме значення, сміється сонце – переносне. Іде школяр – пряме значення. Іде дощ – переносне. Глибока криниця – пряме значення. Глибокі знання – переносне значення. Пропоную погратися. Знайдіть хмаринки зі словами, що вжиті в переносному значенні. Ставте відео на паузу та виконуйте.
А тепер перевірте себе. Прочитаймо вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Діти, знайдіть слова, що вжиті в переносному значенні. Ставте відео на паузу і виконуйте. Перевірте себе. І наостанок пропоную вам веселу вікторину. Дайте відповіді на запитання. Що біжить без ніг? Що летить без крил? Що плаче без сліз? Яким словом можна зігріти? І якого променя не побачиш? Відповіді я залишу в описі під відео, а ви ставте відео на паузу та подумайте. Можете писати до коментарів свої варіанти відповідей. Я залюбки почитаю. Дітки, підсумуймо. Пряме значення слова – це звичайна назва чогось, первинне значення слова. Переносне значення – це образне значення, що пов'язане за смислом із прямим. На цьому я закінчую урок. Ми вдосталь напрацювалися, і вам пора відпочивати. Підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайку цьому відео і приходьте на інші уроки. З радістю чекатиму вас. До зустрічі!